Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті я пропоную намалювати вечірній пейзаж, який би ми побачили, дивлячись у наш сад. Для роботи нам необхідний папір, фарби, палітра, пензлик та вода. Для пензлика ви можете використати і такий більший, і для тичкування пізніше нульовку набагато тонший пензель. Отже, нам необхідно спочатку створити небо. Папір ми з вами зволожуємо. У мене так ніжно-блакитна вода, щоб було видно. Так, повністю, щоб добре лягала пізніше фарба. Гуашу вона криюча, густіша, щоб не було відчуття важкості, ми от промалюємо. Тепер створюємо синій, білий, так, і повністю промальовуємо, бистро не буде засихати білим, так, і ширшим пензлем. Де-не-де втираємо темніший. Нам не треба однотонне небо, а навпаки, нам треба його зробити з вами ще зараз з рожевим трошки зробимо західне небо, де заходить сонце. От, до блакитного, бачите, такий темнуватий у нас буде захід сонця. Хмаринки додаємо. Це біле, де у нас ми беремо, ледь-ледь торкаємося червоного, щоб це було, і розтираємо відразу це червоне, як західні промені сонця. Так. І не залишаємо, відразу розтираємо рожеве західне сонце. Так, десь блакитного більше, десь хмаринка біла, і десь трошки у нас захід сонця. Так, от є. Тепер ми беремо до цього синього, додаємо зелений і робимо для тіні, так, темно-зелений такий до бордового більше. І де у нас буде кущ, ми оцим Різнокольоровим, як тло для дрібніших, потім дрібнішого листя робимо так. От. Бачите, пензлем примокую, не замальовую так, як небо, а роблю фактуру для куща троянду. Так. Так, тепер поверху трошки зеленим. Воно одне з другим змішується, не дає відкритого зеленого кольору. У нас вечір, але відкрите не має бути. Так. Тепер ми беремо інший пензель і цим іншим промальовуємо вже на краях, де при західному сонці видно листочки. Ну, тут можемо по краю пройтися. Так, десь виходить, тому що йде контражур, світло від сонця, яке заходить, підсвічує листочки, ми можемо ще додати темного. Так, і гілочки. Такими гілочками промальовуємо. Так, є. Їх можна малювати різними відтінками, от, різної форми, скільки вам буде необхідно для вашого, саме для вашого малюнка. Так, далі ми беремо червоний і ось цим червоним промальовуємо троянди такими спіральками. Між ними білий. От.
Бутончики нам треба червоні. Ось так. Трошки десь білого ляпнути, щоб воно було мало об'єм. Так, тут можна нижні пелюстки навіть промалювати. Так, до троянд. Є. Тепер беремо чорний, навіть не чорний, цей темний, до якого додати можна трошки чорного розмішати, щоб не був глухий чорний. І кінчиком пензля промальовуємо птахів. Так. Ось ще можна тут цим темним пару акцентів поставити листочків. Тут у нас світліше. В тіні. Ось так у нас з вами створився вечірній пейзаж в саду. Творіть, і нехай фарби самі допомагають вам створювати ваші картини. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.